Стан дитини при народженні часто визначається як незадовільний. Це зумовлено народженням великої кількості недоношених незрілих дітей або дітей, які народились в стані асфіксії і потребують реанімаційних чи мероприємств інтенсивної терапії.
Температура дитини.
Відкрита реанімаційна система для новонароджених НО-АФ-КР3 – це неонатальне обладнання для інтенсивної терапії, проведення хірургічних маніпуляцій та терапевтичних процедур для новонароджених. Представляє собою багатофункціональний комплекс, обов'язковий для реанімаційної підтримки та догляду за новонародженими та недоношеними дітьми. Відкрита реанімаційна система оснащена верхньою і нижньою системою обігріву. Керамічні нагрівачі дозволяють рівномірно розподіляти теплову енергію по всій площині стола. Верхній підігрів працює у безпечному для немовля інфрачервоному спектрі. Потужність верхнього і нижнього підігріву залежить від температури новонародженого, температуру зовнішнього середовища та температури гелієвого матрасу. Під час використання неонатального комплексу здійснюється виходжування, катетеризація центральних та периферичних вен, цілодобова інфузійна терапія, тривале проведення штучної вентиляції легень і проведення малих оперативних втручань та інше. Неонатальний комплекс створює для немовляти абсолютно безпечні та комфортні мікрокліматичні умови завдяки наявності шторок. І це є обов'язковим для зниження рівня небезпечного стресу від шуму, світла і також забезпечує адекватний рівень терморегуляції. І даний комплекс дає можливість проводити безперервну фототерапію з світодіодними елементами, які є більш безпечні, і тривалість проводимої терапії встановлюється по необхідності.
Також можливість якісного огляду з різних анатомічних областях новонародженого забезпечує загальне світодіодне розсіяне освітлення у верхньому блоці обігріву. Для швидкої ефективної візуалізації судин використовується додаткове світодіодне точкове освітлення. Оглядовий світильник розміщений на гнучкому пантографі, і інтенсивність світла регулюється. Для зручності проведення респіраторної підтримки реанімаційна система обладнана тримачем для дихальних контурів, що має 6 отворів різного діаметру. Вільний доступ до новонародженого забезпечується у відповідності з клінічною ситуацією. Захисні бортики відкидаються на 180 градусів. Блок верхнього обігріву реанімаційної системи обертається над поверхнею ложа в діапазоні 180 градусів. Під час обертання блоку підігрів автоматично вимикається. Всі показники виводяться на дисплей. Регулювання здійснюється за допомогою сенсорних кнопок. Голосовий помічник допомагає оператору в налаштуванні контролю за роботою пристрою. Реанімаційна система також має таймер Апгар із звуковим та голосовим сигналом. Час оповіщення встановлюється оператором. Неонатальний комплекс оснащений сучасною звуковою світловою сигналізацією. Сигнал тривоги спрацьовує на 10 аварійних ситуацій. Сповіщення про аварійні ситуації з'являються на дисплеї з описом і супроводжуються голосовими підсказками. Отже, застосування неонатального комплексу дозволяє проводити інтенсивну терапію, догляд, зігрівання новонароджених, що покращує подальший перебіг ранньої неонатальної адаптації і може бути використаний в відділеннях реанімації, інтенсивної терапії пологових домів.